Друзі, вітаю! Це Сірій, йому сім місяців. Ми починаємо з ним займатися. Перше, що ми відпрацюємо, це увага до власника. Собака має чути, бачити, відчувати запахом, де власники. І саме не власник має за собакою бігати, а собака за ним. І собака гуляє з нами, а не ми з нею. Ну таке. Потім ми встановлюємо ще більш емоційний зв'язок шляхом ігри з собакою, цікавості для неї, фізично її навантажуючи. Це ще більш збільшує наш взаємозв'язок емоційний з собанею. Потім ми відпрацьовуємо підзивну кличку, простенькі вправи, щоб собака вчилася слідкувати за нашими руцями, опановувати своє тіло, довіряти нам.